Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Президент РФ відхилив ідею особистої зустрічі з Володимиром Зеленським, пославшись на відсутність умов. Зеленський ще в четвер, а Трамп в середу ввечері наполягала на цьому. Ось формальні причини відмови Путіна. Формулювання нічого особистого, умови для зустрічі ще не створені, можливо, лише на завершальному етапі мирних переговорів. Прес-секретар Пєсков деталізував позицію Кремля. Спочатку технічна підготовка, експертний рівень, а вже потім політичний діалог. Американський фактор, ультиматум від Трампа. Суть ультиматуму: адміністрація нового президента США Трампа передала Кремлю чіткий сигнал: не підете на переговори, Україна отримує зброю в обсягах, яких ще не бачила. Варіант лише два: мир на умовах деескалації, ескалація, але вже з координованою участю Заходу. Важелі тиску. Новий план США передбачає повітряні засоби дальньої дії, ракети ATACMS, Storm Shadow, GLSDB, нове ППО Patriot, Iron Dome, інтенсивне тренування українських військ в рамках нового пакету НАТО. Новий гравець Залужний в НАТО. Призначення. За попередніми даними, Залужний отримує посаду головнокомандувача оперативних сил НАТО на східному фланзі. Це символічний стратегічний крок підняття рівня координації, створення єдиного каналу військового планування з боку України, наслідки: фактична мілітаризація оперативного управління НАТО Україна, потенційне включення ЗСУ в розширений оперативний склад альянсу без формального членства, військовий сценарій, координований натиск, план дій. Якщо Кремль не погоджується на умови США, збільшення поставок зброї, відкриття нового фронту інформаційного, кібервійськового та безпілотного, удари по об'єктах критичної інфраструктури РФ, залізничним вузлам, ППО, складам, скабами і фабами. Координаційна група. Залужний очолює новий оперативний центр взаємодії з НАТО, що базується в Польщі. Через нього проходить інформація з супутників, маршрути озброєння, оперативне планування ударів. Позиція України. Зеленський відмовляється від зустрічі заради зустрічі, від компромісів, які не мають сенсу без результату. Усі сигнали з Києва жорсткі: жодної легалізації окупації, жодної автономії Донбасу, жодних обмежень на НАТО чи ЗСУ. Внутрішній тиск в РФ, політична втома. Чиновники середньої ланки тиснуть на Кремль. Війна стала токсичною, навіть символічна поразка краща за затяжну нестабільність. Воєнні настрої. Генштаб вимагає ротації, скорочення мобілізаційного тиску, гарантії без втрат техніки, особового складу. Розвідка РФ фіксує ріст відмов серед тактичного рівня командування, втрати в тилу через атаки дронів і артударів. Аналітика: затягування зустрічі, спроба купити час. Кремль не має переваги на фронті. Переговори – єдиний інструмент стабілізації, але відмова від зустрічі з Зеленським – індикатор слабкості, не сили. Тиск США може бути ефективним лише в пакеті. Військовий тиск без політичної підтримки тимчасовий. Залужний плюс НАТО плюс постачання – найнебезпечніша конфігурація для Кремля. Україна вимагає час і позицію. Відмова Путіна від зустрічі дозволяє Києву зміцнити внутрішній фронт, отримати більше ресурсів, стати учасником нової геополітичної платформи без поступок. Висновки: мир – це не зустріч лідерів, це результат сили, послідовності і правильного тиску. Путін чекає вигідної позиції, Трамп – швидкого ефекту, але ключове рішення вже не в Кремлі і навіть не в Вашингтоні, воно в операційній карті Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.